Времени, я понимаю, что по времени, но я считаю, що вже прям п'ятнадцять минут великої такої ролі не зіграє.
Угу. Я кажу, тако, ми, получається, в нас на перший заход, наприклад, от е, іде тако, там картошка, відбивна, е, ну, типа, там п'ять, п'ять блюд, чотири блюд, ну, смотря як люди заказують. Я вже виношу, і тако, виходить, вони ще своє там нарізають це все, ну нема вже куди ставити. Що таке мелке, я тако по куточкам. Ті тарілки, де вони сидять, я трошки тако підвигаю це все. Ну, я кажу, тут картошка гаряча, пече реально, блядь, в пальці. Я ще мізинцем стараюся віддвигати.
Мгм.
Ну, якщо, от, наприклад, якщо там п'ятнадцять чоловік, я можу і сама піти, бо я вже навчилася цього подноса тримати, я вже сама його розставляла. Ну, коли реально нема вже чуть не п'ятий етаж, я ж не знаю, куди ставити, я вже тако ці салати отако пороздираю. Дівчинка тримає, типу, учиться, тримає подноса. Я вже тако всім тілом залізла, тако боком залізла між стульчиками. І тако раз розцевотала, поставила. Поставила картошка, е, крученики були, е, котлети були. І їхня курка була. І ще щось там було, ну я не пам'ятаю, щось п'яте було. Я чую, я тут оставлю одну тарілку, а з кінця е, ну, загла таку, коротше. Боже, скільки це їжі, ми ж не свині, куди мені це, ну, типу, куди мені це пхати? А я така думаю, бля, ви ж самі заказуєте. Тут мінімально два-три блюда хватає отако з головою наїстися. Якщо три, три заходи. Хорошо, ми все винесли, сидимо спокійно, ріхтуємо вже на другий заход. Вони типу йдуть на танці, ми забираємо ці посуду, нову ставимо. Ну, получається, сиділа одна дівчинка, я така заходжу з цими тарілками, заходимо це все. Дівчинка, мою, пожалуйста, не трогати, в мене там отбивнушечка. Без питань, хорошо. Тільки кажу, можна вилочку, тарілку, вилочку і ножика поміняти? Хорошо. Без питань. Все, ми тут поміняли, те, те поміняли. Залітає, блін, Степанівна, ця хазяйка, боже. І цю тарілку забирає, кажу, Степанівна. Дівчинка, що тут сидить, вона попросила її тарілку не трогати. Як не трогати, якщо всім поміняли, треба тут поміняти. І вона заходить, ця дівчинка тут. Вона вже цю тарілку тримає. Вона каже, я ж попросила не чіпати мою відбивну. Я хочу її доїсти. Вона така дивиться, ця хазяйка на неї, блін. І тут таку поставила.
І що скажеш? Може, я тобі не закрию. І вже ти їй не скажеш. Я тако думаю, блін, ну ж попросила людину. Що вона зробила? І тако, Лена, ну я ж типа маю взяти тарілочку, виложу, от, наприклад, тарілка така оце що це зараз велика, я хочу її переложити. Лена, береш ножик, береш тарілочку і пере- переложуєш там рибку, там це. Я така стала, блін, думаю, ну нема що сказати. Кажу, Степан, я не знаю. Кажу, йдіть свої документи робіть, пожалуйста. Ну, я кажу, я дівчинку учу, я маю їй об'яснити. Ну, я кажу, зараз тарілки понесла на мойку помити. Кажу, вона зараз чистою посуду прийде, я їй буду об'яснювати, показувати. Нет, Лена. І все. Та, блін, я, я кажу, я таких на нервах була там, що капець. Вона каже, Лена, випий валер'яночку, кажу, що не пийте. Ну, кажу, ну валер'яночка, ну взагалі не допомагає. Ну, таке в нас була така хазяєчка, блін. Я ж там психувала, нервничала. Ти може її по кругу тако роз, розтирай тако.
Вона піде я я А чого ти мовчала? Спухша рука, що я роблю? Чого ти мовчала? Я ж їла, що ти робиш? Звісно, та рука болить. Ні, я просто пальчика зачіпаю.
Дай мені кусу. Ну, бач, в мене малий почав багато води пити, да? Пити, і воно в нього стухло.
Ну, так є багато, вона ж була в мене. Просто воно вже довго.
Ну, по сім днів.
Робиться.
Сім днів.
Я знаю. Я тобі кажу, я ніколи не лічу. Я ж казала, що якщо не зняти, буде боліти.
А якщо тако холодне щось, рушника намочила, холодне тако положи їй.
Що зняти? Подумаєш, ну. Я скільки робила? Мені больно, я не чіпаю навіть вообще. Знаєш, так болить, просто мова. В следующий раз, як прийде на твій карточку, треба міняти. Значить, треба зняти. І ти не мовчиш, а кажеш, не я одна за тебе дякую. А й ти кажеш, що больно.
А от мене малий сказав, що пече, все, і ми зняли. Ну як зняли?
Можна зняти.
Ми пішли, вона подивилася, водить, а воно тупо аж набиває. І зняв. Давай йому ставити, ну реально почали ставити, йому треба кров здати. Він кричить, віщить, я ж кажу, що Соколов сам прийшов. Сам Соколов каже, що це робить? Я кажу. Я ж кажу.
Пізда. А ні, я ще його не буду пити. У мене каточка. Бо я тут знімаю.
Так і не вийшла четверта часть в Тіктоці. Так і не випустив. Ну, я поки її не буду випускати, просто зніму. Бо зараз апну і ніхто вже не заметить. Четверта або п'ята часть.
Ти довго будеш на цьому ліжку скакати, що мені аж голова трусить. Андрюш, мене животик болить, а ти його трусиш.
Ну, доць. Мілана, не ний. Перестань. Ти коли випустили зі мною. Що ти ниєш?
Жопа не болить, так скачеш?
Не можна так робити, нахуй. Мама своїм покусає.
Вже як мама покусає, то ж.
На, як я покусаю, в нього скоро виросте три зуби. Хай мама тобі було. Вона вирвала.
Як, як, як? І ще раз. Як? Як, як, як?
Я зуби.
Ну куди ти йдеш?
У мене взагалі, в мене так зуби покришилися.
Як?
Що саме інтересне, мамка куп- принесла свіжий хліб.
Ну дай.
Свіжий хліб. Як можна зуби зламати? Від свіжого хліба. Я така м'якишечка, не шкуриночка, м'якишечка. Я тільки кусаю хруст. Не поняла. Виймаю, блядь, передивляюся масою, блін. Ну ж нічого нема в хлібові, блін. Що може бути? Я до зуба. Є контакт.
Не розказуй мені цього, мені щось робиться, я не можу. Для мене зуби, от Мілана скільки випадали, мамка її, я не можу, для мене зуби це дуже таке. Я ніколи їх не рвала, але вплоть до того, що мені треба вирвати здорового зуба. У мене всі здорові зуби, у мене просто зуб мудрості розрісся аж тут.
М. М.
Бо стоматолог не порекомендував, сказав, що я ніколи собі нічого не зробив. На стоматологію. Я йому кажу: Младена, ти розумієш, у тебе розрісся зуб мудрості аж тут. У мене там челюсть торчить. Ну я його до нього записала, записала, що мені він мені, мені зеркало дав мені в руки стоматолог. Я три дня не дає мені ніде чого знайти, ніде нічого немає.
А, все сходить.
Каже, немає ніде чорної точки. Чуєш, у тебе розрісся зуб мудрості, да, і в мене тут трошки, а так всі зуби рівні. Так він смілився, каже, ну у тебе розрісся і тебе не вміщається зуб в челюсть. Ну, тобі треба вирвати здорового зуба. Кажу, я не знаю, я зуби не рву, я тут лічила, я не лічила. Напиши, що вирвати тобі, ну, кажу, вони його тобі не вирвуть, він тебе ще зуб мудрості, типу, ну, нормальний, цілий, не тут, тут розрісся. Каже, вибери любого тут зуба здорового, хай тобі, Зубовий. Я так вже пройшло два роки. Мені періодично підбиває ті і вже мені скривило одного зуба. Оце я була в нього, він пішов колись пломбувати, потім все не випало. Він каже, сколько я за тебе зубной кальцію? Вона каже, вона стоять вона весь час без зубів. Вона брехать, каже, вона каже, костями суставами, тьфу, а зуби всі. Я рідко пломбую.
Угу.
Я ще хочу
Рідко. Оце вона запломбувала, мені навіть не болить, я просто пломбувала маленька дівчинка, мені другі боліли. Коли приходить, що зуб, зуби були пломбовані, знаєш, як мені бувало. Я навіть зубочистку не можу проткнути. Я як їм м'ясо, воно впивається в десна. Кажу, мені було смачно. Він каже, Марина, тобі запломбірований, пломба не випала, все нормально. Я кажу, мені больно чистити не можна. Кажу, хочу, щоб все одно, каже, тут є чистота. І м'ясо чистити, тому що кажу, він каже, десна не побачить, просто хорошо, зуби чистить не читаю. Я кажу, ну скільки тобі?
Угу.
тридцять чотири. За два роки здорові зуби.
Mm.
Ну, я так багато техніці добавила, що може десь не считаю, не знайшла цих коштів. Мені хватило цих зуби.
Це лікарський зубах?
Да.
Зараз заберемо, походу.
У мене, кажу, оце до рождення малого у мене зуби були нормальні. Що в брата, що в мене. Стоматологи приходять на школу в мене. Всі тако, як не гнилий, то те. А от мене в брата нормальні зуби. Малого родила, все, пішли.
Нет.
Так само, як в мене мамка каже, родила Сашка, нормально, тільки тебе родила, всі зуби покришили.
No, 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 no.
Що, типу, я в неї зуби забрала. В неї зразу різко це почали кришити.
У мене мами зуби погані, вона ще до беременності вже вставляла. У мене плохо так не було. У мене бабушка, вона мало посивіла, тридцять років була, в неї були сиві волоси.
Через стенку.
У мене, я оце як вдома дочка красавиця, коли була на день рождения, кажу, Альона, у Альони ще сидерів.
Нет. Короче.
У мене є сірі волоси? Вона каже, ні одного, блядь, немає. У нього вже сиві посивіли. У мене бабушка почала сивіти в п'ятдесят років, а мама вже в тридцять були сиві коси. До тридцять п'ять вона була повністю сива, я вже її просила. Я з мамою різниця рівно двадцять років, я вже п'ятнадцять років, вона вже мені, мені було п'ятнадцять і тридцять п'ять.
Угу. А батько коли помер? Скільки тобі було років?
Батьку було п'ятдесят чотири роки.
А тобі?
Мені... Скільки мені було?
Я вже була вроде.
Де ж ти була, Міланочка? Скільки мені бабусі років? п'ятдесят п'ять?
Я п'ять.
Чотири роки жив батько мій.
Може, на це, бо може бути і на нервовій почві.
Мама посивіла?
Ну, типа, як посивіла, чи ні?
Ні, мамі, мамі було тридцять п'ять років, як вона вже просила. Моя мама вже тридцять п'ять років посивіла. тридцять п'ять. А бабушка в п'ятдесят років почала сивіти.
Мама заняття. Одну чотири дайте мамі. Що вам записати? Я записала.
М.
Не встиг.
Бо в мене, в мене теж, от скільки мені років, в мене от я почну, почну нервничати, в мене зразу сиві волоси. Зразу. Так само у мене мамка нервничає, психує, блін, це все, все. Таке сильно. А так не було.
Я взагалі я дуже багато що бачу, що всяких лікарств, напитки, але як би сказати, до мене не додається моєї внешності.
Ти не мог.
От, ну, щось тут зараз, може, я вже замучена страшно, не спорю. А так, то я як їду там в офіс, то всі думають, що я молодша на років. Ну, дівчата деколи кажуть, коли до неї на ви, а до мене на ти.
Я вийду тоді.
Мама, може, мені треба подихати чи тільки два рази? Вже я дихав.
Ти ж три.
А ти старша чи
Я старша за хрещену на три з половиною роки.
А не тридцять?
Да, мені сьогодні тридцять.
Я думала,
Ти ж три рази дихав.
Три рази дихав я? Ні, два рази.
Три.
а, три рази.
Я все провели, таблеточку можна смоктати.
Угу.
Коли ти будеш пити?
Все.
Ну, а коли ж ти будеш вночі смоктати?
Два.
Це ми допиваємо всі лікарства, ми давай нов'йо. Ми, доп- ми допили всі лікарства, <laughs> виписали нас.
Може, тобі ще дати посмоктати конфетку?
Що? Яку конфетку?
Мілана, не ной, не завісий.
Ну, ту, що бабушка тобі купляла.